Фактично, конференція «Авіація та космонавтика» стартувала днями на базі Національного центру аерокосмічної освіти молоді імені Макарова. Десятки учасників представили свої дослідження в галузі космонавтики. Другий етап, присвячений проблемам авіації, проходив на базі Криворізького коледжу Національного авіаційного університету. Як показала практика минулих років, така ініціатива організаторів цілком себе виправдовує, адже практична частина конференції проходить безпосередньо на навчальному аеродромі закладу.
По результатам конференции «Человек и космос» был издан электронный сборник тезисов, официально зарегистрированный в Париже как электронное международное издание. И в этом сборнике тезисов порядка 30 докладов представлены учащимися авиационного колледжа города Кривого Рога.
Конференція дає можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом не лише курсантам, а й викладачам. У творчій науковій співпраці вже було розроблено не один десяток проєктів, тому дуже важливо, що список вузів, які беруть участь у конференції, з кожним роком поповнюється.
Ставили задачу, чтобы привлечь студентов вот, техникумов, колледжей к научной работе, чтобы, когда они переходили далее в университет, все, у них уже было навыки научной работы. КБ «Южный», они забирают наших специалистов, особенно по радио, потому что идет направление зондирования, радиозондирования земной поверхности. Это очень важно.
Мы впервые приехали на эту конференцию. Очень приятно, что нас не забыли. Очень приятно, что такая четкая организация этого мероприятия. Нам, безусловно, интересно узнать уровень подготовки студентов из других колледжей, из других институтов. Нам интересно узнать, какие темы, там, какие концепции развития сейчас в авиационной технике.
Учасників конференції привітала заступник Криворізького міського голови Валентина Берлін. Щирими оплесками зустріли присутніх гостей з відомого закладу, котрий нещодавно відзначив 60-річний ювілей КБ «Південне». Головні успіхи галузі вітчизняної авіації та космонавтики наглядно продемонстрував привезений ними фільм. Сьогодні вчені продовжують працювати над розробками новітніх технологій. Долучаються до цього процесу і майбутні молоді спеціалісти.
Моя тема «Динамика полета и космическое маневрирование». Ну, это позволит ученым более углубиться в законы природы и применить их уже на практике в летательных аппаратах.
Я представляю тему уменьшения радиопомех в радиооборудовании и компьютерных цепочках питания. Ее актуальность в том, что при уменьшении помех мы улучшаем качество связи, улучшаем скорость работы. Если будут люди, которым это интересно, то, конечно же, это будет развиваться. Тем более, каждый год идет развитие вперед-вперед.
Сучасні засоби навігації, проєктування силових установок, авіоніка, нетрадиційні проекти транспортних систем – ці та інші теми, які розглядалися на конференції, були цікавими не лише для авіаторів, а й для курсантів морехідних училищ.
Очень-очень много общего, общих вопросов, которые связывают вот эти две, казалось бы, несовместимые отрасли.
Вопросы навигации, вопросы спасения жизни, вопросы экологии, вопросы определения местоположения судна, воздушного судна, морского судна и так далее. Все это делает, будем говорить, вопросы, рассматриваемые нами, одинаковыми, взаимоинтересными.
Наша тема по поводу экологии, о загрязнении Черного моря, о метеорологических загрязнениях, гидрофизических и гидрохимических, и влияние атмосферы на факторы загрязнения. Интересно, да, узнать и о других темах, тоже послушать других выступающих.
Наукове мислення, нестандартний підхід, вміння аналізувати та робити правильні висновки. Така робота сприяє розвитку творчого потенціалу студентів. Більшість доповідачів планують використати свої розробки в дипломних чи навіть кандидатських роботах. Підтримують курсантів у пошуку і координатори. Всі представлені на конференції проекти проходитимуть апробацію, їх розглядатимуть досвідчені науковці. Тож не виключно, що через кілька років теми, які піднімають зараз ці курсанти, знайдуть своє втілення в авіаційній та космічній галузях.